Вітаю, ви на Ютубі Еспресо. Дякуємо, що ви з нами. Мене звати Христина Яцків. Це Еспресо Коментар, де ми говоримо про головні тенденції. Зараз будемо говорити, зокрема, про військово-політичну ситуацію в нашій країні, про ситуацію, принаймні частково, по лінії зіткнення. І зі мною на зв'язку зараз колишній командир штурмової роти батальйону «Айдар», науковець, військовий аналітик і краш всіх, хто цінує якісну військову аналітику Євген Дикий. Євгене, вітаю, слава Україні!
Героям слава, не перехвалюйте.
<laughs> Я не перехвалюю, але ну, справді треба шукати якесь раціональне зерно в тій горі полови, яка зараз, ну, насправді в інфопросторі в нашому коїться. Почну з, напевно, головного. Бачила ваші коментарі вже на цей рахунок, але менше з тим. Видання The Telegraph буквально днями зауважує, що, скоріш за все, оті от обстріли Харкова і загалом ситуація в Харківській області підказують, що сили оборони готуються до, власне, протистояння більш широкому або масивному наступу в Харківській області. Це може бути Куп'янськ, це може бути Сватівсько-Кремінський вектор в цей бік, так би мовити. Ну, але разом з тим ми відслідковуємо дуже цікаву активність сил оборони в контексті саме асиметричних дій в Білгородській, до прикладу, області. Чи варто нам остерігатися якихось більш масивних рухів росіян саме в цій, в цьому українському регіоні? Чи є достатньо у них ресурсів зараз і чи сформували вони необхідне угрупування?
Це два дуже різних питання. Остерігатись варто завжди. Остерігатись варто завжди, бо якщо ми десь їх не чекатимемо, тоді дійсно зростає ймовірність. Не забуваємо, що ця війна дуже унікальна. Обидві сторони дуже прозорі одна для одної, як ніколи до того в історії. Оцей так званий туман війни, про який писав ще великий Клаузевіц, коли мав на увазі, що ти знаєш свої сили, свої засоби, але дуже мало знаєш про ворога, так от це перша в історії війна, де туман розвіявся повністю. От е, ми прозорі для ворогів, вороги прозорі для нас, і це зовсім нова реальність, в якій доводиться воювати взагалі от вперше за історію людства. І е, з цього витікає, що якщо вони знатимуть, що ми їх десь не чекаємо, ну дуже ймовірно, що в такому разі, навіть не маючи достатніх ресурсів, вони можуть ризикнути туди вдарити. Просто на ефект несподіванки. Е, пригадаю, що е, нам свого часу це вдалося. Е, власне, минулої осені ми саме так звільнили більшу частину Харківщини. От е, саме того, що вони просто нас там не чекали чомусь. От вони просто не вірили, що ми здатні наступати в двох місцях одночасно. От, і, і коли ми почали наступ на Херсон, вони вирішили, що на Харківщині точно все спокійно, а тут упс. От так от, щоб в нас такого упс не було, звичайно, чекати їх треба. І дуже добре, що наші сили оборони теж ці уроки чудово знають. От тут я думаю, що Нам з вами нема чого порадити Залужному та його генералам, вони самі то знають. От, а, власне, і друге питання, наскільки я б оцінював високо ймовірність, що вони зараз почнуть там наступ. Я би її оцінював поки що вкрай низько, бо от з того, що в кінці минулого року ми почали говорити про серйозні проблеми в нашій армії, що в нас не вистачає людей, що в нас не вистачає снарядів тощо. З цього інколи робиться хибний висновок, що а у наших ворогів все в шоколаді. А тут зовсім нема такого зв'язку. Тут ситуація прямо протилежна. В них рівно ті самі проблеми, що в нас, тільки ще й помножені на масштаб Росії матушки і ще й на санкції. От е, про їхні проблеми з залізом зараз виносимо за дужки, але навіть з людьми, і то в них проблеми. Та і не менш гострі, насправді, ніж у нас. От і е, ми це можемо побачити по тому, що от е, їхній, наскільки я розумію, навіть не головнокомандувач, а саме їхній верховний, от государ-імператор, наказав взяти Авдіївку. І от вони кидають серйозні дуже сили на Авдіївку, вони ці сили об Авдіївку розбиваються, от ці сили об Авдіївку сточуються зараз, от рівно так само, як свого часу вони сточувалися в Бахмут. От саме там така йде така, ну, велетенська саме м'ясорубка, в якій перемелюються зараз їхні резерви. І от вже одночасно е, брати Авдіївку за наказом государя і зачистити плацдарм у Кринках, який е, ну от просто як кістка в горлі їхнім генералам, тому що їхні генерали, на відміну від государя, чудово розуміють, наскільки з військової точки зору небезпечно те, що ми на лівому березі. От, е, так от вже одночасно на дві таких операції їх не вистачає. От е, вони поки що на Кринки так і не зібрали достатньо потужне ударне угрупування. Я не кажу, що вони не пробують нас звідти сковернути, ще як пробують. Але ну, таке враження, що просто фізично не вистачає людей. От і в цій ситуації очікувати, е, що вони відкриють серйозний новий наступ на третьому напрямку, на Харківському, ну, чесно кажучи, поки не бачу, ким їм це зробити. Хіба вони різко припинять е, воювати за Авдіївку і перекинуть сили туди? Ну, але поки на це абсолютно не схоже. Поки таке враження, що якраз Авдіївка для них питання саме політичне і принципове. От, і тому, чесно кажучи, я б поки там ну, не, не високо оцінював ймовірність е, додаткового наступу. Я підкреслюю слово додаткового, бо взагалі-то наступ тими силами, які вони вже наразі мають, вони ведуть з червня цього року. От наступ на власне Слобожанщині, на оцій всій ділянці від Лимана до Куп'янська, він почався рівно одночасно із нашим наступом на півдні. От як тільки ми почали проривати лінію Суровікіна, вони почали відтягувати наші резерви, щоб не всі доїхали до лінії Суровікіна, і, на жаль, цей план їм вдався. Тобто, оскільки вони почали наступ на Слобожанщині, нам довелось частину бригад, які готувались для е, наступу, для прориву їхньої оборони, замість цього навпаки, от прямо з полігонів, наприклад, в Німеччині, е, вести не на Запоріжжя, а вести їх прямо під Куп'янськ і там закопувати в оборону в окопах.
От це їм вдалося. Програма «Максимум», тобто реально віджати в нас Куп'янський лиман, програма «Максимум» в них не вдалася. Але і оці, оці їхні спроби, вони тривають з невеликою перервою на вересень місяць. От вони наступали там з червня по серпень, потім був місяць перерви у вересні, і з жовтня вони знов цей наступ поновили. Тобто, що вони в принципі наступають на цьому напрямку, ну це, м'яко кажучи, для нас не новина, і там давно вже відпрацьовано, як саме цей наступ зустрічати. І очікувати, що е, щось дуже радикально зміниться, ну я поки не сказ... поки не очікував. Але те, що треба бути готовим до такого сценарію, ну це однозначно, і я думаю, що наші сили там готові.
Ви зауважили, що у них також є проблема, і це, зокрема, проблема із залізом. Давайте трішечки на цьому зупинимося. Власне, чи є симптомом цієї проблеми зараз появи оцих от північнокорейських ракет ка ен дев'ять і ка ен двадцять три, про яке йдеться?
Саме, саме, саме так. Враховуючи, що корейська зброя та техніка, вона навіть по російських мірках є супер неякісною. От е, росіяни самі, скажімо так, не генії якісної продукції. От, але хто тримав в руках автомат Калашникова, не зможе не погодитись. От. Але е, порівняно з корейцями, то в них Європа. От, е, я, е, коли їм приїхав мільйон снарядів від товариша Іна, чесно кажучи, для мене велике питання, е, кому товариш Ін більше допоміг, е, москалям чи нам. Тому що е, я вже, е, я ж моніторю регулярно русських воєнкорів, то я вже намилувався цими чарівними абсолютно фото САУ «Гвоздіка», яка повністю тепер виправдовує свою назву, тому що отак от як квіточка розкрита гармата, от і підписи русських воєнкорів, там оце от пі-пі-пі-пі-пі, корейська доїхала. От, тобто, коли вони заряджають ці корейські снаряди, це кожного разу така, знаєте, русско-корейська рулетка. Я собі просто уявляю, е, скільки мають перед тим наркомовських сто грам дьорнуть російські артилеристи, <laughs> от, перш ніж оце от зарядити. Так е, ви ж розумієте, що з ракетами не краще. Тобто, я, я думаю, що їхні ракетники згадують ці, ці, ці старі совєтські, совєтські пісеньки, по типу там, от, дымилась, падая ракета, от нее бежал расчет. От, і, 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 так, і так далі. От. Я гадаю, я гадаю, що, до речі, ми, до речі, не знаємо, на одну корейську ракету, яка долетіла до Харкова, скільки ракет лишились прямо там, де їх запускали. От нам це поки що невідомо.
Мгм.
От, але тому сам факт, що вони ви змушені отаке, вибачте, лайно використовувати, це означає, що їхня промисловість не встигає за потребою їхньої армії. От для того, щоб, наприклад, зробити оці два потужних пуски по Україні перед Новим роком і в Новий рік, От для цих двох потужних пусків вони використали по балістичних ракетах, це місячний випуск їхньої промисловості, от, а по крилатих ракетах це два місячних випуски їхньої промисловості.
Мгм.
Тобто, щоб тепер нове таке, щоб тепер знову так по нас вдарити, треба одне з двох. Або почекати ще два місяці і назбирати, або залазити в недоторканий запас. А вони минулого року просто не, не сподівалися, що війна затягнеться, вони думали нас швидко розбити. І тому вони тоді, е, крім недоторканого, вони свої запаси дуже, дуже сильно вичерпали. Потім схаменулись, і тепер наразі таке враження, що от вони вистрілюють рівно стільки, скільки промисловість встигає зробити. А ми добре знаємо, скільки вона встигає зробити. Порядка десяти е, балістичних та аеробалістичних ракет е, за місяць, оце, власне, кінжалів іскандерів, і порядка тридцяти-сорока крилатих всіх типів разом. Це, з одного боку, немало. Це достатньо, скажімо, неприємно. Але це далеко не те, що було б їм треба, щоб хоча б щотижня нас так кошмарити. Я вже, я, я вже не кажу про щоденно.
Угу.
От, і от, судячи з того, що на деяких із ракет було вже маркування, що вони випущені в четвертому кварталі двадцять третього року, то от дійсно це так і виглядає, прямо, прямо з заводу на пускову.
Ви людина, яка знається на науці, дуже логічно мислите, і відтак зробимо висновок, що е, енергія, знаєте, ні звідки не береться і нікуди не зникає. І е, донедавна Північна Корея мала змогу підтримувати Російську Федерацію снарядами, зокрема і балістичними ракетами, і артилерійськими, а зараз вже кілька днів поспіль у них у самих є потреба їх використовувати, звичайно, під видом навчань, і ми зараз говоримо...
Ну, потреба, я б так не сказав, да. Я б не назвав це потребою, але в них є бажання постріляти.
Так.
От, поки що вони стріляють в море. От, це мені дуже нагадує оцей, е, стару легенду про е, царя Ксеркса, який е, свого часу доручив випороти море. От, і море, море отримало триста батогів. От, от поки що е, нещасне, е, власне, оце Корейське море е, отримало там в перший день двісті снарядів, в другий день точно ще не знаю скільки.
Так, так.
От, але да, ця розвага поки що триває.
Е, окей, якщо, припустімо, буде якась ескалація в цьому регіоні, чи відволічеться Північна Корея від підтримки своїх прекрасних друзів?
Відволічеться, але це, на жаль, стосується і Південної Кореї. А не забуваємо, що Південна Корея насправді є опосередкованим, але постачальником снарядів для нас. Корейське законодавство, південно-корейське, забороняє напряму постачати зброю до воюючих країн.
Так.
Тому вони постачають штатам, а штати свої снаряди постачають в обмін нам. Тобто, по факту, ми вже воюємо корейськими снарядами достатньо давно.
І це...
І тому, на жаль, так, тут може бути в дві сторони спрацювати. Як по нас вдарив конфлікт в Газі, дуже, дуже суттєво вдарив саме по постачанню снарядів. Бо все те, що лежало американське навіть, але на ізраїльських складах, і воно до нас їхало якраз по дуже короткому логістичному плечу. З моменту удара Хамаса, звичайно, що Ізраїлю снаряди потрібні самому, і звідти вже не їде. Боюсь, що з Кореєю тепер може бути якраз саме так. І навіть не виключаю, що це якраз товариш Пу попросив товариша Іра, тому що інакше, я, чесно кажучи, не бачу особливого сенсу для самої Північної Кореї просто так стріляти в море. От, чесно кажучи, от, е, ніякої реальної військової цілі вони при цьому не досягають, а нерви сусідам тріплють і в якийсь же ж момент можуть таки огрісти її у відповідь. Хоча Південна Корея виявляє фантастичну стриманість і не ведеться на провокацію, ну але якщо хоч один снаряд полетить все ж таки не в море, а реально по південних корейцях, ну може початися війна. Тому е, наш ін грається м'язами отак от буквально на межі, ну не, ви, не виключаю, що на прохання товариша Пу.
Цікава думка, особливо враховуючи ту вісь зла, про яку ми говоримо, і про те, як Російська Федерація підкидає масла в вогонь там, де може це робити. Добре, якщо я просто нагадаю також, що у Південної Кореї намітилися просто шалені по обсягам і фінансуванням контракти з Польщею на найближчі роки, тому це теж, це теж дуже на, насправді тривалу перспективу. Ви зауважили дуже влучно про Сполучені Штати, які надають нам підтримку. На жаль, зараз ми знаходимося в такому, в такій люфтпаузі, <laughs> я дуже сподіваюся. І там все ще вирішується питання надання нам того необхідного фінансування. Але буквально вчора інформаційний простір шалено збурився, зокрема і заявою від Меттью Міллера, речника Державного департаменту США, який заявив про те, що Сполучені Штати не будуть підтримувати військове фінансування України на рівні двадцять другого — двадцять третього років. Трошки інший буде підхід – допомогти стати українському військово-промисловому комплексу на ноги. Це пояснює Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, закордонних справ у своєму стрімі із Вадимом Карп'яком. Не йдеться про підтримку у двадцять четвертому році. Державний департамент сказав, що коли Україна твердо стане на ноги, матиме достатньо зброї та ресурсів для протидії російській агресії, от тоді сума підтримки може бути зменшена.
Ну, слухайте, ну я розумію, що нам би хотілося почути це, але отут як науковець, вибачте, коли є пряма мова людини, я звик чути саме те, що людина сказала, а не те, що нам би замість цього хотілося.
Але так.
На жаль, там абсолютно прямо було саме сказано про зменшення підтримки вже у двадцять четвертому році. Е, і в мене таке враження, що це була дуже насправді недолуга, я б сказав, неоковирна спроба Держдепа якось морально нас підготувати до того, що в Конгресі можуть так і не домовитися. От, чесно кажучи, спроба дуже така, ну, ви, вибачте за вульгаризм, але галіма. <laughs> От я це просто не можу інакше сформулювати. От, тому що е, в реальності ми бачимо, що відбувається. Е, республіканці фактично взяли, е, ну, республіканці зараз діють так, як Хамас. От як Хамас бере дітей та жінок в заручники і починає висувати політичні вимоги, отак республіканці наразі е, взяли в заручники допомогу Україні е, і е, ставлять вимоги до Білого дому стосовно суто внутрішньої американської проблематики. Причому стосовно внутрішньої американської проблематики, яка не мала розв'язання останні сорок років.
Угу.
А зараз республіканці вимагають одним ударом зараз е, цей вузол, який сорок років зав'язувався, взяти і розрубати. Е, Білий дім не може піти на ці їхні вимоги, не може прийняти цей ультиматум терористів. От там ідуть дуже складні переговори, і фактично ж варіантів два. Або такий і Білий дім, і Демпартія дуже сильно прогнуться під республіканців, і тоді ми отримаємо допомогу. Або ж там буде таки повністю патова ситуація, обидві партії так і не домовляться, і обидві заявлять, що оце буде критичне питання, з яким вони виходять на президентські вибори, які в Штатах цього року, і вони все вже зараз бачать саме в призмі цих президентських виборів, до яких лишилось десять місяців.
Так.
От е, якщо заради цього їм треба пожертвувати Україною, ну подумай, що таке Україна, коли стоїть питання, хто очолить Америку на наступні чотири роки. От в них логіка така. От тому е, нам теж треба дійсно бути готовими до того, що е, нами можуть пожертвувати. І дійсно, як, якщо Конгрес, <coughs> якщо Конгрес не затвердить нам е, фінансування військової допомоги, е, то в такому разі все, що зможе робити, власне, Білий дім е, без згоди Конгресу, це хіба що сприяти передачі технологій.
Мгм.
От, і розповідати, що таким чином нам допомагають самим стати на ноги. Це, це не називається допомогти стати на ноги, це називається кинути в воду, а далі, якщо вмієте, навчитесь плавати. Ну, але ми маємо бути готовими і до цього. Зрештою, ми воюємо не для Америки, ми воюємо, тому що ми хочемо жити в своїй країні.
Так.
От, тому, е, а інша річ, подивіться на це з іншого боку. Насправді для нас буде дійсно страшним сценарій, якщо таки не домовляться. Я теж поки все ж таки плекаю надію, що буде якийсь компроміс, і в кінці січня чи початку лютого проголосують продовження допомоги, і один рік в нас буде. І от тоді треба точно розуміти, що в нас буде точно ще один рік, а далі абсолютна невідомість. І в цей рік треба максимально вкластись в свою оборонку, щоб в кінці двадцять четвертого нас набагато менше цікавило Трампа, там оберуть Байдена чи ще когось третього, про кого ми взагалі не чули. От, от щоб нас це взагалі, щоб це були вже суто американські проблеми, а не наші. От в нас буде, я сподіваюся, що в нас буде рік на це. Як знаєте, як в тому старому єврейському анекдоті, от про те, як оголошують, що за тиждень кінець світу, от потоп. І е, старий ребе збирає євреїв в синагозі і каже, ну що, каже, новину чули? Всі такі перелякані, так чули. Милосердний Бог дав, дав нам цілий тиждень на те, щоб навчитися дихати під водою. От я сподіваюся, що в нас буде рік навчитись дихати під водою. От, але маємо бути готові до того, що е, може не статися. І якщо так, звичайно, це означатиме повну зміну стратегії нашої.
Так.
Тобто тоді, звичайно, на якийсь час, е, принаймні на рік, забуваємо про всякі наступи, забуваємо про мрії, про перемогу, а стаємо в глуху оборону, бо знов просто вижити і утриматись стане надзадачею. От, але стаємо тоді в глуху оборону і знову ж таки максимально розвиваємо свою оборонку, щоб далі все ж таки переламити, переламити ситуацію. І, в принципі, може навіть маємо їм подякувати, що вони наперед попередили, що такий варіант можливий.
От маємо вже його тримати і в голові, і, вибачте, в бюджеті вже зараз резервувати на це кошти. От, вибачте, вже зараз переглядати бюджет, в якому зараз всякі місточки, плиточки, все, от забуваємо про все зайве, а якраз нарешті робимо анонсований президентом два роки тому, але чомусь досі не створений оборонний фонд. От куди мають піти, власне, всі кошти, спрямовані саме на оборону, і забирати ці кошти, вибачте, звідусіль, але не абстрактно в бюджет держави, де їх потім можна і на серіальчики попиляти, а саме конкретно в оборонний фонд, нікуди, нікуди більше. От я думаю, що оця, оцей виступ в Держдепі має нас трошки до цього стимулювати, трошки показати нам реальність ще раз. І саме в цій, от для нас немає іншого світу, інших штатів, ми в цій реальності маємо вижити. А за те, до речі, уявіть собі, уявіть собі, якщо ми дійсно все це пройдемо, все ж таки вистоїмо і переможемо.
Ми говоримо зараз,
Уявляєте, якою країною ми після цього будемо?
буде дуже важко, я точно знаю, і, напевно, не один і не два роки.
Ні, в процесі буде дуже важко. Я кажу, а ви уявляєте, якою країною ми, якщо ми виживемо і переможемо, то якими ми з цього вийдемо? Ну, ми реально вийдемо над державою. От вони реально з нас ліплять над державу. Ну, що, що ж поробиш? Доведеться встати.
Доведеться стати. Але поки ми говоримо про перспективи розвитку нашої оборонки, оборонки, обороночки, ми також маємо, знаєте, на ходу великої війни зберегти ті потужності, які у нас є, і дуже часто народжуються під час широкомасштабного вторгнення, от уже протягом двох років. Колега з Цензору Таня Миколаєнко, Ніколаєнко написала доволі цікаві, доволі цікаві думки, підкреслюючи, що дуже часто держава сама підставляє виробників, зокрема і зброї в нашій країні. Вона наводить приклади оцих от тяганин Державної аудитслужби до виробників, їхня нібито відсутність у них права заробляти на тому, що вони виробляють. І крім того, каже, що дуже часто та, у відкритих джерелах дуже легко знайти дані про українських виробників.
Ну, це відома історія. Так. Ну, до речі, до речі, ці, в цій історії з Держаудитслужбою, насправді, то Держаудитслужбу підставили, якщо чесно. Інша річ, що вона мала б теж трошки подумати головою і не підставлятися. Ну, взагалі-то по закону всі дії аудитслужби були правильними. Взагалі-то не аудитслужба прийняла постанову, по якій виробники не мають права отримувати прибуток.
Уряд. Уряд.
Це наш мудрий уряд на початку війни е, так дивно потрактував, що наші виробники мають бути патріотами. От просто взяли, заборонили будь-який прибуток на їхньому виробництві, чим одразу поставили їх в дуже нерівні, неконкурентні е, стосунки з іноземними виробниками.
Так.
Тобто, тобто уряд споров величезну дурницю. А вибачте мене, Держаудитслужба перевіряє ті нормативні акти, які є чинними і законними в країні. Постанова на той час була чинною і законною. Аудитслужба це перевірила і сказала: ай-яй-яй, караул.
Дуже доречно.
А тепер з неї потім зробили крайніх. Ну, ну нормально взагалі історія.
Е, ну, то, ну, то таке.
Дуже доречно, але ДАСУ відкрило сорок чотири провадження, дуже часто вимагало е, деяких виробників В П К документи про реальне розташування складів і так далі, і так далі. І знову підкреслю, дуже часто у відкритих джерелах можна знайти зайву інформацію про наших виробників.
От. Саме так.
І Таня якраз про це і пише, що часом прилітає.
Це частина того... Ну, ну да, так не зв'язуйте це саме з ДАСУ, ну чесно, ну не серйозно. Я розумію, що цензор, е, ні, цензор, ні, давайте теж називати речі своїми іменами. Цензор працює на наших виробників зброї, які теж далеко не білі і не пухнасті. Якщо ви поцікавитесь, скільки, наприклад, абсолютно легально навіть заробила е, українська бронетехніка за минулий рік, і побачите цифру триста вісімдесят мільйонів доларів прибутку, окей, якщо весь цей прибуток інвестований далі в розвиток виробництва, це прекрасно. А, м'яко кажучи, якщо не весь, а е, щось пішло і на швейцарські дачки навіть керівників дійсно успішних, хороших оборонних підприємств, тоді це правда виглядає трошки інакше. Тому давайте теж, от давайте не впадати в крайнощі і не робити, що тут є чорне і біле.
Добре.
Тут не настільки проста ситуація. Цензор зайняв конкретно одну позицію, він, вибачте, лобіює інтереси.
Угу.
Давайте теж прямо скажемо групи Пашинського. От давайте називати речі своїми іменами. От, а я, наприклад, далеко не, далеко не впевнений, що вони в усіх ситуаціях такі вже янголи з крильцями, але так, нам зараз потрібна зброя, тому багато на що вартувало б закрити очі. Так, давайте, давайте прийдемо до того, що наші виробники зброї далеко не янголи, але в нинішній ситуації вони зазвичай є меншим злом і багато що варто тимчасово не помічати. Але саме так, а не робити, що вони білі і пухнасті, а всі, хто проти них, всі гади. Ну давайте теж, да.
Згодна. Абсолютно правильно. Круті акценти. Колонка, про яку я говорю, вона про те, що дуже часто, зокрема, в публічній сфері з'являється інформація про та.
А от те, що в нас взагалі дуже багато у відкритих джерелах, так, а це взагалі частина того, що ми весь двадцять третій рік прожили так, ніби війни нема.
І
От український тил взагалі не перебудовувався на військові рейки. І оце значна частина цього. Так, взагалі не прибрані відкриті джерела, взагалі не змінена нормативка про те, які дані мають бути у відкритих реєстрах. От, вони не засекречені на час війни і так далі. І, на жаль, це вже мало абсолютно прямий результат. Давайте ж скажемо прямо, що під час оцих от останніх ракетних ударів, якщо в минулої зими били переважно по енергетиці, то цього разу ні. Цього разу основними цілями були саме оборонні заводи. От, і, на жаль, наскільки я знаю, поки ми не озвучуємо публічно, по кому саме прилетіло, ну, але тільки в Києві я знаю три підприємства, які дуже серйозно постраждали, скажімо так. От, а наскільки я знаю, те саме є і в Дніпрі. От, тобто, на жаль, саме навіть при всьому тому, які чудеса робили наші повітряні сили, збиваючи ото все, що летіло, але навіть при відсотку збиття дев'яносто, то десять відсотків, які пролітає, це, на жаль, дуже багато. І ми реально за оці останні удари ми втратили кілька підприємств. Це, це насправді дуже серйозно. І е, ну, це нагадування нам всім, що ми все ж таки воюємо з ворогом, який поки що має набагато кращі за нас можливості саме дистанційних, далеких ударів.
І що отак, як зараз ведуть себе наші повітряні сили, чому в нас взагалі досі існують і воюють повітряні сили? Бо вони з першої години цієї війни перейшли на партизанський режим. От в нас фактично партизанська авіація, в нас партизанська П П О, і саме тому вони настільки ефективні.
Так.
От так от, власне, ми маємо зараз розвивати партизанську промисловість.
Ну і не можу не погодитися, лише маленька ремарка. Росія, звичайно, може бути далеко і може дотягуватися до наших, зокрема, підприємств військово-промислового комплексу, але коли я думаю про те, як наші повітряні сили круто відпрацьовують по Криму, зокрема по пунктах управління, от буквально ледь не кожен останній день, то просто хочеться сказати алілуя. Дуже круто.
Ні, наші повітряні сили взагалі роблять фантастику.
Дякую, Євгене.
Оце, до речі, і, до речі, вибачте, якщо я ще тридцять секунд, ми насправді це недостатньо цінуємо. От ви знаєте, як людина, яка була в Грозному в дев'яносто п'ятому, мені є з чим порівняти. Так, до нас долітають окремі ракети та шахеди, і нам це дуже неприємно. Але хто з нас бачив над головою російський бомбардувальник? От насправді ж ніхто, крім, ніхто далі лінії фронту. От і це насправді фантастично. Е, за всю історію оцих от війн Радянського Союзу та Росії, це перша війна, в якій росіянам не дали контролю над небом. Афганці, чеченці, сирійці, власне, грузини в дві тисячі восьмому, от вони могли б нам розповісти, що це таке, коли нема контролю над небом. Що це таке, коли міста просто саме от, е, бомбардують абсолютно безкарно, коли саме не ракетами, які в них в дефіциті, ми з вами сьогодні рахували, скільки вони їх там за місяць випускають, а коли просто налітає звичайна фронтова авіація, якої в них до халери, от і просто собі сипе бомбами, не керованими, які потрапляють куди завгодно, але які півтонні кожна, і от яких просто, якщо посипати на місто, то міста нема.
Угу.
От, власне, ніхто з нас цього, в тилу цього не переживав і, на щастя, сподіваюсь, ніколи вже не переживе. І оскільки нам нема з чим порівняти, ми це не цінуємо. А те, що зробили наші повітряні сили, це направді фантастика. Нікому до нас це не вдавалося.
Дякую, Євгене, за цю розмову. Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар», науковець і неабиякий військовий аналітик, будьмо відверті, долучався до нашого проекту «Еспресо Коментар» для користувачів Ютубу «Еспресо», на якому вам варто залишатися, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і реагувати на відеороботи, які ми з колегами для вас робимо. Дякую всім, завдяки кому цей запис вдався. Мене звати Христина Яцків. До зустрічі.